Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». ПСЖ, Мілан, Ньюкасл і Борусія Дортмунд формували найгучнішу за іменами групу у Лізі чемпіонів. Хтось із них забере дві путівки у плей-офф, хтось спуститься у Лігу Європи, а комусь доведеться попрощатися з єврокубками вже у грудні. Груповий етап Ліги чемпіонів стартує вже 19 вересня, і в цьому випуску я вам розповім про квартет групи F. Це єдина група, де зібрані виключно представники класичних топ-чемпіонатів, тому не дивно, що на неї відразу накинули ярлик групи смерті. Тут можна відстежити протистояння величезних грошей проти історії. ПСЖ та Ньюкасл не є нонеймами, але швидкого прориву досягли завдяки вливанням власників з Близького Сходу. Натомість Мілан і Борусія Дортмунд переживали непрості часи, вмикали режим жорсткої економії і досі відпускають ключових гравців, щоб разом з переможними традиціями утримувати нормальний фінансовий баланс. Ми розглянемо такі пункти, як багаж минулого сезону, амбіції, найдорожчих гравців та головну зірку кожного з цих клубів. Поїхали! Для ПСЖ другий рік з тріо Мессі, Мбаппе, Неймар розпочався потужно, а завершився тотальним фіаско. Після чемпіонату світу команда Крістофа Галтьє погрузла у конфліктах, травмах і різноманітних скандалах. Підсумок – безнадійний виліт в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів і сіренька перемога в Лізі 1, яка катарських босів вже давно не збуджує. Влітку відбулася зміна тренера, відхід Мессі, Неймара, Верратті та підписання табуна новачків. Луїсу Енріке привезли 11 гравців на суму понад 300 мільйонів євро. Іспанцю потрібно зліпити зі всього цього команду, яка буде претендувати на перемогу у Лізі чемпіонів. Амбіції в 12-річну еру катарців незмінні, домінація на внутрішній арені і омріяна перемога в Лізі чемпіонів. Після міжсезоння команда втратила у блиску, але суттєво додала у глибині складу та здоровій атмосфері. Навіть у такій групі ПСЖ виглядає фаворитом і таки повинен забирати одну з двох путівок до плей-офф. Якщо цього не станеться, то Луїс Енріке ризикує дуже швидко повторити сумну долю попередників. Після легкого буксування на старті ПСЖ набрав хід у чемпіонаті, який в принципі багатьма сприймається грушею перед баталіями Ліги чемпіонів. Найдорожчими гравцями у клубі є Кіліан Мбаппе, Радаль Коло Муані, Маркіньос, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш, Усман Дембеле, Мілан Шкріньяр, Мануель Угарте, Гонсало Рамуш, Лукас Ернандес та Джанлуїджі Доннарумма. Після прощання з Мессі та Неймаром ця роль безальтернативна за Кіліаном Мбаппе. Форвард також капризував усе літо, проте Насеру Ал-Халаїфі вкотре вдалося продемонструвати свої здібності дипломатії. Кіліан поведе ПСЖ у черговому поході за вухатим. Гідних помічників вистачає – Хакімі, Маркіньос, зіркові новачки, Дембеле, Коло Муані і Шкріньяр. Минулого сезону підопічних Піолі лихоманило всю компанію, але фініш можна вважати задовільним. Мілан дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів, хоча там і довелось терпіти болючу поразку від Інтера. В серії А россонері фінішували четвертими. Звичайно, після Скудетто це регрес, проте вдалося зберегти для клубу хороші заробітки від Ліги чемпіонів. Влітку керівництво Мілану ухвалило вольове рішення продати Сандро Тоналлі, щоб на виручені кошти профінансувати трансферну кампанію. Цинічний підхід поки виправдовує себе, россонері набрали максимум очок у трьох турах і з оптимізмом підходять до єврокубків.
Мілан сподівається забирати путівку в Лігу чемпіонів спокійніше і таки бути серед претендентів на Скудетто. Трансфери мають допомогти у здійсненні цих планів. Так, Тоналі мріяв стати легендою клубу, але Піолі потребував якісного розширення складу. Баластра здали і запросили значно цікавіших гравців – Пулішич, Чуквезе, Лофтус-Чік, Рендерс, Окафор. Екс-представники Челсі відразу прописалися в основі і приносять користь. Зі свіжим складом Россонері зобов'язаний чіплятися за плей-офф Ліги чемпіонів. Найдорожчими гравцями клубу є Рафаель Леао, Тео Ернандес, Майк Меньян, Фікайо Томорі, Ісмаель Бенассер, П'єр Калюлю, Рубен Лофтус-Чік, Крістіан Пулішич, Само Чуквезе і Давіде Калабрія. Якщо говорити про головну зірку, тут слід говорити про весь лівий фланг. Леао та Ернандес здатні залякати будь-кого, тому до них буде прикута особлива увага. У воротах Майк Меньян зберігає елітний рівень і завжди готовий допомогти з початком атак. Сороки вже у перший повноцінний сезон зі саудівськими власниками потрапили до четвірки АПЛ і вперше за 20 років виступатимуть у Лізі чемпіонів. Ньюкасл прагматично поводився на ринку і на полі. Клуб регулярно дозволяв собі дорогих новачків, але купує толково, не женучись за гламуром. У грі Едді Хау робить ставку на міцну оборону і стрімкі контратаки з якісним завершенням. Минуле літо не стало винятком. Ньюкасл запросив всього 4 новачка і витратив чистими близько 100 мільйонів фунтів, які для саудітів смішна сума. Щоправда, початок у пекельному календарі АПЛ виявився складним. Сороки розбили Астон Віллу, але потім програли 3 матчі поспіль проти Ман-Сіті, Ліверпуля та Брайтона. Вимальовується тенденція, що підопічні Хау не вміють грати проти рівних собі. Ньюкасл давно не виступав на такому рівні, а тут ще й з жеребкуванням не пощастило. У складі сорок банально бракує гравців з міжнародним досвідом. Це може виявитися ключовим фактором у протистоянні з постійними учасниками Ліги чемпіонів. Якщо саудити збережуть свою адекватну політику управління, то навряд каратимуть Хау у разі невиходу до плей-офф. Найдорожчими гравцями Ньюкасла є Олександр Ісак, Бруно Гімараєс, Сандро Тоналі, Свен Ботман, Жоелінтон, Джо Віллок, Ентоні Гордон, Харві Барнс, Мігель Альмірон, Шон Лонгстаф. Капітан Кіран Трип'єр веде команду за собою, хоча у новому сезоні не генерує звичної гостроти зі стандартів. У півзахисті формується зв'язка з величезним потенціалом Гімараєш Тоналі. Італієць вже у першому турі Ліги чемпіонів повернеться на Сан-Сіро та спробує помститися Мілану, який безцеремонно продав його у липні. Минулого сезону дортмундці мали унікальний шанс перервати десятирічну гегемонію Баварії. Підсумок всі ми знаємо: нічия Борусії з немотивованим Майнцом, Вестфален заливається сльозами, а салатниця нікуди не рухається з насидженого місця у Мюнхені. В Лізі чемпіонів була виконана програма мінімум. Команда Терзіча дісталася 1/8 фіналу, хоча кризовий Челсі також можна було проходити. Влітку довелося прощатися з черговою зіркою. Беллінгем вирушив у Реал, залишивши чек на 100 мільйонів євро. Половину цих грошей Борусія витратила на новачків. Нмеча, Забіцер, Фолькруг, Бенсебаїні – це все добре, але ніхто навіть близько не здатен повторити магію Джуда.
Безкоштовний відхід Герейро у Баварію – ще одна відчутна втрата. Для нинішньої Борусії ця група реально виглядає смертельною. Джмелі мали слабких суперників на старті Бундеслиги, але витиснули скромні 5 очков у трьох турах. Терзіч лише розводить руками, додаючи аргументів своїм критикам. Вихід Дортмунда у плей-офф Ліги чемпіонів буде маленьким дивом. Найдорожчими гравцями Борусії є Юліан Брандт, Ніко Шлоттерберг, Карім Адеємі, Ніклас Зюллі, Грегор Кобель, Себастьян Алле, Юсуфа Мукоко, Даніель Мален, Джованні Рейна, Марсель Забіцер і Ремі Бенсебаїні. Щодо головної зірки, то Юліан Брандт поступово стає новим талісманом Борусії, забираючи цей титул у Ройса. Сам Марка вже не може грати постійно, але у свої 34 ще приносить користь. Компліментів заслуговує кіпер Грегор Кобель, який у минулій кампанії не раз витягував для команди безнадійні матчі. Швейцарцю слід готуватися до напруженої роботи у першому турі на полі Парі Сен-Жермен. Друзі, а як ви думаєте, хто з цих команд зможе вийти у плей-офф, хто потрапить до Ліги Європи, а хто залишиться ні з чим? Напишіть свою думку в коментарі, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!